Катерина, поправляй ткань, чтобы она у тебя не соскальзывала. И да, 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 вот так вот придерживай ручкой, чтобы она у тебя ровно лежала относительно к тебе сюда. И за строчкой следишь глазами.
Сітки, маскувальні костюми, спідня білизна і навіть прапори – все це виготовлене власноруч. Люди з інвалідністю у міському терцентрі ледь не щодня шиють для зе ес у. Влада у швейному класі лише рік, але вже захопилася цією справою.
Мені дуже подобається, я тільки вчуся е, е, шити, але мені вже е, довірили шити прапори.
У цьому класі навчаються дванадцять учнів. Працівники центру кажуть, таким чином підопічні одночасно навчаються та допомагають нашим захисникам.
Чтобы не укладывать срез и застрачивать надо по шее. Так или нет?
Ця робота їх дуже підтримує. Вони знають, для чого вони це роблять. Вони бачать свою роботу. Вони бачать, в них навіть є грамоти, вони мають грамоти, їм присилають підрозділи, свої, ну, присилають підрозділи грамоти, в них, в них це є.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підопічні центру передали військовим декілька сотень виробів. Не залишились осторонь і відвідувачки денного перебування одного з міських терцентрів. Бабусі для зе ес у роблять шкарпетки, білизну та багато іншого. Пані Лілія створює обереги. З початку повномасштабної війни тут зробили більше ніж тисячу янголят, щоб вони берегли життя наших захисників.
Ми вдячні всім нашим діткам, які боронять нас від цієї навали. І хай наш маленький оцей оберіг їх збереже від лютої ворожої кулі.
А ось пані Валентина шиє для військових спідню білизну.
Ми все це робимо з материнською молитвою і з любов'ю. І просимо Бога, щоб ви зносили цю білизну до дир, щоб були живі наші діти, наші воїни.
Усі виготовлені речі підопічні та працівники терцентру регулярно збирають та передають на фронт, а разом із цим засоби гігієни та смаколики.
З початку війни шиють натільну білизну, в'яжуть теплі носки, роблять оберіги, браслети. Потім всі ці вироби ми передаємо нашим бійцям на фронт або пораненим бійцям до шпиталю.
За весь час повномасштабної війни підопічні центру передали захисникам понад вісім тисяч різних виробів. Цього разу бабусі для зе ес у передали волонтерам спіднє, шкарпетки і навіть варення.
Якщо ви хочете допомогти, допоможіть. Прийдіть у лікарню, запитайте, будь ласка, у завідувача відділенням, що потрібно. І Адресно принесіть все те, що ви можете принести. Смаколики, гігієну, може, якийсь рушничок або штанці.
Далі волонтери доправлять допомогу бійцям.